Цей ринок знає кожен киянин. Станція метро «Лісова» оточена різними мафами та кафе. Але зараз київська влада вирішила зачистити це місце. Ось одна з перших жертв.
Що, без документів, без попередження?
Об'єднавшись, підприємці намагаються відстояти територію, але сили не рівні. У цьому двобої дістанеться усім, навіть жінкам. А ось і перша кров.
Міліціонер вдарив його рукою по голові, міліція кинула драбина і порізала руку.
Це власник мафу Сергій. Він стверджує, що завжди мав усі дозвільні документи.
По сегодняшний день у меня налог на землю оплачен. То есть мы сорок шесть тысяч в прошлом году проплатили.
Але цього року чиновники відмовилися оформлювати дозвіл.
Я так понимаю, кому-то эта земля понравилась, и уже начали меня отфутболивать. Раз в марте, в мае отфутболили, в июне отфутболили.
Ми намагаємось дізнатися у правоохоронців, чи є у них дозвіл на демонтаж, але міліцейський начальник ховається від журналістів Гром T V за спинами підлеглих.
А где ваш главный? Но он же здесь должен быть. Вы не знаете, как он выглядит?
Підприємці переконують, причина конфлікту тривіальна. Мовляв, чиновники вимагали у власника кафе хабар шістдесят п'ять тисяч доларів, але він відмовився платити.
шістдесят п'ять тисяч доларів, це сам Самохін казав, що Сергій Іванович як ну, должен їм платили, а потім будете, будете стояти. Що не заплатите, стояти не будете, ми вас знесемо.
І він не заплатив.
А, де ми- а чому ми даємо платити? Які? За що платили?
Сергій цю війну вже програв. п'ятдесятирічний чоловік, який ще вчора володів кафе, залишився з порожніми руками.
Вы не будете больше вести предпринимательскую деятельность?
Мне все отобрали.